Так, друзі, всім привіт! Е, Ви на моєму каналі. Я вам хотів сказати, що я е, що е, скоро я вип... ще зніму для вас відео з Мірошниківкою. І дивіться, друзі, знаєте, коротше, в нас вчора таке трапилось. Ми хоч і виключили генератор. Ми хоч і виключили генератор, і- а в нас чомусь якийсь звук странний був. Тому напишіть чому. І зараз я вам ще хотів сказати, друзі, що дякую, що дивіться. По-перше, дякую за чотириста вісімдесят шість переглядів над відео дев'ятнадцять годин тому. По-друге, дякую за сто дев'яносто сім підписників. Потім дякую за п'ятдесят п'ять тисяч сімсот переглядів, тисяча вісімсот лайків, п'ятсот двадцять шість коментарів та поширення двісті п'ять. Дуже вам дякую. Для мене ка- кожен ваш лайк, підписка, то к- перегляд та коментар в мене для- дуже цінний на кожна підписка і кожен лайк. Тому підписуйтесь на мій канал, щоб завжди мене радувати. І скоро вийде відео.